Ворог не полишає спроб вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей під щільним вогнем якраз Авдіївка і Мар'їнка. Втім, успіхів у просуванні росіяни не мають. Між тим, в окупантів наразі бракує боєприпасів. Загарбники морально пригнічені і бояться контрнаступу українських сил оборони.
Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Доброго дня вам, пане Віталію.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Зважаючи на те, що ворог зараз наклав око на Авдіївку, а Авдіївка так само гордо і неприступно тримається, скажіть, будь ласка, чи є необхідність займатися евакуацією місцевих і чи проявляють вони таку ініціативу?
На рахунок евакуації, ця необхідність, вона з першого дня повномасштабної війни є і відбувається. З першого дня ми закликали на евакуацію, вивозили. Коли ще була змога, ми вивозили іноді до трьохсот, а максимально у нас була евакуація чотириста п'ятдесят людей в день ми вивезли. Наразі зараз зрозуміло, що ситуація дуже загострена, дуже гаряче і в місті, і навколо міста, і по дорозі в місто останніх кілометрів десять дуже гаряче, всі села Очеретинської сусідньої громади постійно майже під обстрілами, під ракетними ударами. Треба їхати. Питання в тому, ну, чи є бажання. Ну, відверто кажучи, не дуже є бажання, хоча останні три тижні потроху люди поїхали. Січень взагалі жодної людини не їхало. В лютому десь п'ятдесят людей поїхало. За останні три тижні виїхало це тільки через, скажімо так, нашу так, так, так звану координаційну групу, в яку входить поліція, волонтери і військова адміністрація. За три доби, три тижні виїхало майже двісті людей. Але їдуть і люди і самі. Небагато їдуть ті, в кого є свій особистий транспорт. Вони також на ньому виїжджають. Треба, еваку... евакуація треба, і тим більш в першу чергу, то, над чим ми всі працюємо і максимально зусиль прикладаємо, це евакуація родин з дітьми.
Угу. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ну, з приводу щільності обстрілів в місті хотів спитати, ну і, безумовно, не можемо не спитати про бомбардування, так, які, ну, як ми читаємо в новинах, посилились, ну, саме, саме бомбардування з літаків.
Ну, відверто кажучи, В день, от світовий день, зранку до вечора взагалі немає, от не буває жодної там хвилини тиші, от взагалі не буває. Е, Вночі більш-менш там іноді бувають якісь там, е, не знаю, хвилини, лічені хвилини, коли е, умовна тиша. Чому умовна? Тому що все одно на позиції навколо міста все одно прилітає. Позиції настільки близько до міста, що воно все в місті чутно і відчувається навіть. Е, Обстрілів дуже багато. Я от всі от попередні ваші слова з усіма погоджуюсь, крім одного, що у ворога не вистачає Б К. Ну, його просто капець його Б К у них. Нема снарядного голоду, ні в нас, ні на Бахмуті, і на, на, на Лиманському напрямку також. Лиманський напрямок, якщо у нас там триста обстрілів в добу по позиціям навколо міста, і там тридцять-сорок, наприклад, в місто, то Лиманський там вдвічі більше, там іноді до шестисот обстрілів на позиції летить в добу. Ракетних ударів дійсно їх дуже багато, іноді до двадцяти авіанальотів в добу відбувається. Це, ну, от, це то, до чого ми не можемо звикнути. Ми звикли, в принципі, в лапках до е, стволки, до градів, до мінометів. Ну, ракети – це просто якийсь жах. Це, це дійсно літаки, це, ну, щось... Ну, ми, ми особисто ми до цього не можемо звикнути. Це, це дуже
Ну, до цього, мені здається, не, неможливо звикнути.
Ніхто.
Пане Віталію, дякуємо, що вийшли на зв'язок. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами щойно.
Так.